Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 6 класу. Другий урок будемо займатися координатною прямою. Сподіваюся, що ви пам'ятаєте, координатна пряма – це така пряма, на якій позначено початок відліку, одиничні відрізки вправо і вліво і напрямок. Вправо на цій прямій позначають додатні числа, вліво – від'ємні. Від нуля відкладаємо вправо 2 одинички, це буде число 2. Якщо відкладаємо вліво 4 одинички, буде число мінус 4. Значить, від нуля вправо йдуть 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і так далі, а вліво мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4 і так далі. Кожна точка має координати. Координати записують ось так, буквою позначають точку, в дужках пишуть її координати. Координата показує, на якій відстані від нуля і в яку сторону, вправо чи вліво, розташована точка. І так, повторивши цю інформацію, ми можемо перейти до тренувальних вправ. Як завжди, я закликаю вас спочатку потренуватися самостійно. Я сподіваюся, що ви почали переглядати мій урок уже налаштовані на роботу. Так, у вас є і зошит, і лінійка, і розум готовий працювати. І олівець. Тож ставте відео на паузу і постарайтесь виконати ці два завдання. Перевіримо. Запишіть координати точок, що розміщені від початку відліку на відстані 2,5 одиниці, 4 одиниці, 8 одиниць. Побудуйте ці точки на координатній прямій. Де розміщені? Справа чи зліва? Не сказано. Значить, нам потрібно побудувати дві точки. Одна з них справа від нуля, друга зліва. Тож для кожного випадку у нас буде дві точки. Координата перших двох точок 2,5 мінус 2,5. Координата другої пари 4 і мінус 4 і третьої пари 8 і мінус 8. Давайте візьмемо за одиничний відрізок одну клітинку, і тоді наші точки будуть розташовані ось так на координатній прямій. Праворуч А 2,5, ліворуч А1 мінус 2,5. Праворуч Б з координатою 4, ліворуч Б1 з координатою мінус 4. Праворуч від нуля С з координатою 8 і ліворуч С1 з координатою мінус 8. Яка з точок розміщується на координатній прямій лівіше? Давайте подивимось на координатну пряму. Число мінус 4 ось воно, а число мінус 6 ось воно. Точка А лівіше. Так? Точка С мінус 2 координата і точка Д 1. Точка С лівіше. Точка М з координатою мінус 3, точка Н з координатою мінус 5. Тож лівіше розміщується точка Н.
Я маю надію, що якщо ви були налаштовані і відповідальні, то справились з цими завданнями. Ідемо далі. Визначте одиничний відрізок і координати точок, зображених на малюнку. Подивіться, порахуйте клітинки, які від нуля до тієї точки, що показана координата. І тоді ви зрозумієте, чому дорівнює одна клітинка цієї координатної прямої. Зупиніть відео. Перевіримо. Від початку відліку до точки А з координатою мінус 3 3 клітинки. Отже, одна клітинка – це одиничний відрізок, і він дорівнює 1. Значить, координати точок Б порахували 1, 2, 3, С координата 4, точка М має координату 5, точка Д координату мінус 4 і точка Н координату мінус 5. Справились? Продовжуємо тренування. Визначте одиничний відрізок і координати точок, зображених на малюнку 24. Задача схожа на попередню, є невеличке маленьке ускладнення. Порахуйте кількість клітинок і подумайте, чому дорівнює одиничний відрізок. Ви порахували, що від нуля до точки Е з координатою 3 6 клітинок. Це означає, що одиничний відрізок дорівнює 2 клітинки. Одиничка буде ось тут. 2 клітинки, а значить одна клітинка – це половина одиничного відрізка, 1 друга. Тоді можна записати координати точок. Точка А має координату 1 друга, точка Б має координату 1,1 друга, точка Е позначена 3, точка С мінус 1 друга, точка Д мінус 1,1 друга, тут мінус одиничка, а тут мінус 1,1 з половиною, а тут мінус 2. Значить, точка Е має координату мінус 2,1 друга, мінус 2,5. Справились? Ще одне завдання, над яким треба поміркувати, провести таке дослідження, уважно почитати, подумати, як же розташувати ці точки на координатній прямій. Накресліть координатну пряму з одиничним відрізком завдовжки 6 клітинок зошита. Це означає, що числу 1 відповідає 6 клітинок зошита.
Давайте проаналізуємо, чому ж тоді дорівнює одна клітинка. Якщо 6 клітинок – це одиниця, тоді одна клітинка – це 1 шоста, дві клітинки – 2 шостих, якщо скоротимо, буде 1 третя, три клітинки – це 3 шостих, якщо скоротимо, буде 1 друга або 0,5. Тепер стає зрозумілим, як поставити ці точки. Точка А буде від нуля зліва три клітиночки. Це буде мінус 3 шостих або мінус 1 друга або мінус 0,5. Точка Б від нуля справа теж буде на відстані 3 клітинки, 0,5 її координата. Точка С зліва мінус 1 шоста, зліва від нуля 1 клітинка. Точка Д справа 5 клітинок, це буде 5 шостих. Точка К зліва мінус 1 ціла і 1 третя – це 2 клітинки, мінус 1 ціла 1 третя. Точка Е справа від нуля 1 ціла і ще половина, 1 з половиною, 1 ціла і ще 3 клітинки зошита, 1,5. Ну і тепер легко сказати, що найближче до початку відліку знаходиться точка С, а найдалі точка Е. Безумовно, що над цій задачею треба було потрудитись. Працюйте, напрацьовуйте власні навички, будьте наполегливі. І я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!